Слава Богу, брати і сестри. Хотів би сьогодні поділитися деякими думками, але на початку зачитаю Слово Боже, яке написано в Євангелії від Іоанна, 15 розділ, 7 вірш. Коли будете перебувати в мені, і слова мої у вас будуть, то чого б ви не захотіли, просіть, і буде вам. Тим прославиться Отець мій, коли ви принесете багато плоду і будете учнями моїми. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, перебувайте в любові моїй. Якщо будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй, як і я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Це сказав я вам, щоб радість моя перебувала у вас, і щоб радість ваша була повна. І ще один текст, який записаний в післанні Юди, такі слова. З 17-го віршу. Ви ж, улюблені, пам'ятайте слова, сказані раніше апостолами Господа нашого Ісуса Христа. Вони говорили вам, що в останні дні з'являться ганьбителі, що діють за своїми безбожними похотями. Це ті, що відділяються від єдності віри, душевні і не мають духа. Але ви, улюблені, будуйте себе найсвятішою вірою вашою, молячись в Дусі Святому. Зберігайте себе в любові Божій, чекаючи милості від Господа нашого Ісуса Христа для вічного життя. До цього місця. Брати і сестри, я хотів би сьогодні порозмірковувати над таким поняттям, як в російському слові є таке слово «розположення». По-українськи це прихильність. Прихильність. Ви не знайдете цього слова в цих текстах, які я прочитав. Але коли ми говоримо про любов один до одного, чи до Бога, чи Бога до нас, то що мається на увазі?
Що мається на увазі? Коли ми когось любимо, то ми по-особливому ставимося до нього, і оця прихильність, вона якимось чином виражається. Що ми можемо відмовити комусь, до кого ми не прихильні, то до того, до кого ми прихильні, ми не відмовляємо йому в якихось послугах, чи, можливо, якійсь доброті, чи в якихось благах, які ми можемо оказати, чи не так? Любов, вона виражається у певному ставленні до того, кого ми любимо, і <clears throat> в якійсь прихильності, в якійсь, будемо так казати, такі відчуття, да, якоїсь певної вдячності чи зобов'язання якогось такого. І ось коли ми говоримо про любов Бога до нас, я, досліджуючи це місце Писання і ще раніше, і тепер, я зрозумів, що в нас буває викривлені поняття про любов. Викривлені поняття про любов Бога до нас. Коли ми читаємо Іоанна 3,16, там написано, що так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоби всякий, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. І ми, буває, ставимо акценти на те, що Бог полюбив світ так, що віддав Сина свого однородженого. Ну і так і правильно, бо так написано, і так воно і є. Це вираз Бога до нас, в тому, що Він віддав свого Сина. Але там є такий момент, надзвичайно важливий, щоб усякий, хто вірує в нього, щоб усякий, хто вірує у нього, не загинув. А хто не вірує? А хто не вірує? Та як же ж так, Бог же ж його полюбив. Хіба за свого сина Бог віддав тільки за тих, хто вірують, а за тих, хто не вірують, хіба Бог сина свого не віддавав? Віддавав. Бог полюбив весь світ, абсолютно всіх людей, але тільки хто увірує в Божого Сина, будуть мати вічне життя. А що ж тоді відносно тих людей, хто не увірують? Так Бог же ж їх любить. Любить. Але де вони будуть? Невже Божа любов до них відміняється або перестає бути? І оці тексти, які я зачитав, вони накладають на нас певну відповідальність, незважаючи на те, що є цей текст, так полюбив Бог світ, і цього відмінити ніхто не може, но ми своєю поведінкою можемо відмінити.
Боже розположення до нас. Ми можемо його відмінити. Незважаючи на те, що Бог любить нас, Він вимушений поступити буде з нами згідно своєї справедливості, а не згідно своєї любові чи милості. Тобто, дивіться, що виходить. Ісус Христос, коли говорить в нагірній точніше, не нагірній проповіді, а в цьому місці, де це вже було перед самим його відходом з цієї землі, тому що 12 глава закінчується, і Іоанна, і починається 13 глава. І 13, 14, 15, 16 і 17. Хто досліджує Євангелія, той згодиться зі мною, це все одна промова Ісуса Христа. Це промова Ісуса Христа після таємної вечері. 13, 14, 15, 16 розділи, а 17 – це молитва Ісуса Христа, заступническа Його молитва за своїх учнів і за нас з вами перед Отцем Небесним. І коли Він говорить ці слова, якщо ви уважно будете читати, ви звернете увагу, що Він по-особливому розмовляє з учнями своїми. І дивіться, я хотів би зачитати слова з 14 розділу, такі слова, тому що це одна фактично промова. Буквально через декілька хвилин Христос сказав те, що я зачитав попередньо, але перед цим Він ще дещо сказав. Дивіться, які слова Він сказав. 14 розділ, 21 вірш. «Хто має мої заповіді і виконує їх, той любить мене. Хто ж любить мене, того полюбить Отець мій, і я полюблю його, і явлюсь йому сам». Та як же ж так? Якщо ми почнемо Євангелія Іоанна читати, спочатку, то в третьому розділі ми знайдемо, що Бог уже полюбив. А коли ми дочитаємо до 14 розділу, то виходить, що Бог ще раз має полюбити. Полюбить. Не любить, а полюбить. Тобто <clears throat> йде мова про те, що у Бога є особлива любов до тих, хто любить Його і хто виконує, дотримується Його слова. А цей текст накладає на нас певну відповідальність. І виходить так, що якщо ми просто думаємо, що Бог нас любить, незважаючи ні на що, і Він продовжує нас любити, незважаючи на те, що б там ми не робили, то це заблуждення.
То це заблуждення. І з такого розуміння потрібно вийти, тому що гірко буде дуже в кінці. Коли раптом окажеться, що наше вірування було пусте і не згідно Євангелії. І Ісус Христос каже такі слова. Зверніть увагу, я вертаюся до цих слів, які ми зачитали. Я вертаюся до них знову і ще раз хочу зачитати. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас, перебувайте в любові моїй. Тобто робіть так, щоб ставлення моє до вас було таке, як ви хочете, щоб воно було. Щоб моє ставлення до вас було добрим, щоб вам не було гірко, і мені не було гірко, що я вимушений відносно вас приміняти якісь міри. Перебувайте в моїй любові. І він не просто сказав слова такі, і ми можемо тут своїм умом попливати туди-сюди, і куди нам заподобається. Він приклад наводить. Якщо будете виконувати заповіді мої, то будете перебувати в любові моїй. Як і я виконав заповіді Отця мого і перебуваю в любові Його. Отже, для того, щоб перебувати в Божій любові, потрібно дотримуватися заповідей. Заповідей відносно Бога, заповідей відносно один одного, як нам чинити в цьому світі, заповіді відносно інших людей і так далі. Все те, що написано в Слові Божому. Іуда говорить фактично те саме. Зберігайте в себе любові Божій для вічного життя. Ви хочете мати вічного життя? Ви продовжуйте чинити, ходити перед Богом так, щоб йому було легко вас любити. Ви знаєте, деколи в цьому світі, і навіть не тільки в світі, а деколи навіть в церквах Божих можна почути таку думку: прийдіть до Бога такі, як ви є, або Бог вас любить таким, як ви є. Ви знаєте, що тут є дуже таке зибке по-російському основання. До Бога потрібно прийти таким, як ти є. Але залишитися з думкою, що Бог любить тебе такого, як ти є, це неправильна думка. Це не євангельська думка. Бог кличе тебе такого, як ти є, до себе для того, щоб з тебе зробити такого, як Він є. А не щоб ти залишався таким, як ти є, і завжди думав про те, що такий, як ти є, можливо, лінивий, можливо, гордий, можливо, егоїст, можливо, ще щось там придумати, сребролюбець там чи як, і Бог тебе буде продовжувати любити такого, як ти є, і такого, як ти є, сребролюбивого, лінивого, і таке інше царство своє візьме. Бо він же ж тебе любить такий, як ти є, брати і сестри.
Бог прийшов на цю землю, щоб нам показати себе і заінтересувати самим собою, і щоб ми побажали змінитися в Його образ. Не там колись, коли ми будемо на небі, а ще тут, коли ми перебуваємо на землі. Дивіться, хіба це складно? Чи не говорив апостол Павло, що беріть приклад з мене? По-російськи «подражайте мне, как я Христу». Старайтеся в усьому бути подібними до Ісуса Христа. Ви знаєте, я <clears throat> мав колись таку якусь особливу привичку і досліджувати Євангелія, знаєте як? Я читав Євангелія від Луки і дії святих апостолів. Чому? Тому що автор один. Ну, пропускав, допустим, деякі Євангелія і не по черзі їх читав. А читав так, тому що автор один. Євангелія від Івана, послання від Івана і відкриття від Івана. Тому що це автор один. І, допустим, так само післання апостола Павла, тому що це автор один. І коли так читати, то ти можеш не просто якісь тексти зрозуміти, а побачити дещо в авторові відмінне від інших авторів. Можеш побачити в авторі щось відмінне, і для мене Євангелія від Івана, післання, це особливі післання і особливе Євангелія. Як я бачу, то Іоанн, як ніхто, закликає до досконалості. Як ніхто. І деякі післання апостола Павла, вони, як би сказати, розраховані на християн, які в вірі є ще діти. І тому там не може бути написано щось такого особливого, а пишеться так, як для дітей. Але дивіться, як пише Іоанн, і я зачитаю цей текст. Це другий розділ, перше післання Іоанна. А що ми пізнали Його, дізнаємося з того, що додержуємося заповідей Його. Ну, на що ці заповіді? Ну, проповідник, ти можеш обійтися без заповідей? Ну, навіщо вони всюди і постійно в проповіді, заповіді, заповіді, заповіді? Слухайте, брати і сестри, важливо не обманутися зараз.
І Євангелія, воно являється індикатором. Слова Ісуса Христа, вони являються індикатором. Я сьогодні маю зрозуміти, чи я пізнав Христа, чи я тільки задовольняюся, що я в Нього вірю. Тому що слово «вірю», ми вже про нього говорили. А оказується, якщо ти віриш правильно, то твоя віра повинна привести тебе до Христа так, щоб ти Його пізнав, а не просто вірив, що Він є, що народився від Діви, що постраждав за наші гріхи. Це все правильна віра. Я не пропоную якось цю віру знехтувати чи відмовитися від неї. Але така віра, вона повинна привести до стану, коли я пізнаю Христа, в якого я вірю. І далі Іоанн каже такі слова. А що ми пізнали Його, то дізнаємося з того, що додержуємося заповідей Його. Той, хто каже, я пізнав Його, а не виконує заповідей Його, той неправдомовець, і немає в ньому правди. А хто виконує слово Його, в тому справді любов Божа досконала. З цього пізнаємо, що ми в ньому. Хто каже, що перебуває в ньому, той повинен поводитись так, як і він поводився. Що, занадто висока планка? Брати і сестри, занадто висока планка? Чому ми уникаємо часто таких текстів, таких місць Святого Писання? Чому ми не хочемо розглянути і не просто прочитати і один одному щось розказати, а самих себе перепровірити? Вертаємо ще назад, дивіться. Хто каже, що перебуває в ньому, той повинен поводитися так, як хто поводиться? Як єпископ, пастор церкви, проповідник, пророк. Як хто? Як він. Як він поводиться? Я повинен узгоджувати свою поведінку, я повинен узгоджувати свої слова, я повинен все, що я роблю, узгоджувати з тим, чи воно відповідає тому, як би це Христос зробив. Ви знаєте, деколи буває дивно, одного разу я читав таке місце Святого Письма і був здивований, і для мене книга Неємії – це особлива книга, тому що Неємії пожалілися про те, що євреї взяли інших євреїв в рабство. Це вже після полону Вавилонського. І коли Неємія прийшов відбудовувати стіни, прийшов відбудовувати місто і багато що зробив для дому Божого, і тут до нього приходять і кажуть, інші євреї поработили інших євреїв за долги.
Ті в тих щось позичили, потім не змогли вчасно віддати і взяли їх в раби. Або в залог взяли поля. І виходить, що така, знаєте, інтересна ситуація, щоб мав би віддати, то віддати не може, тому що в поле взято в залог, земля, тобто фактично средство, із чого заробітки йдуть. І Неємія цих людей облічає і строго облічає. І він каже, ми викупляли наших братів, ми викупляли наших єврейських жінок, ми викупляли. Скільки в нас було сили, ми викупляли, а ви їх в рабство берете. І я так читаю це місце Святого Письма і думаю, цікаво. А в нас буває деколи, що ми на ці речі дивимося, знаєте як, через гроші. Ставлення до іншого через гроші. Але Біблія каже, що хто любить того, хто народив тебе. Якщо я люблю того, хто народив мене, по-іншому скажу, Бога, то я маю любити народженого від Нього, тобто вас. А мова йде про те саме розположення. Мова йде про певне ставлення. І от уявіть собі, що вашим партнером по бізнесу є Ісус Христос, а не ваш брат чи ваша сестра. Або купцем Ісус Христос є, або продавцем, і ви в нього купляєте щось. Уявіть собі, поки ми не так почнемо міркувати, брати і сестри, ми не зможемо чинити і поступати так, як Ісус Христос. Для того, щоб так чинити, як Христос чинив, як ми тільки що прочитали в другому розділі першого післання Ісуса Христа, Іоанна, нам треба себе співставляти з Ісусом Христом. Співставляти наші вчинки, наші слова, певну поведінку співставляти. Я прочитаю ще один текст із Слова Божого. Це перша книга царів в українській, а в російській це третя царств. Такі слова. 11 розділ, 6 вірш. «І робив Соломон зле в очах Господа, і не цілком ішов за Господом, як Давид, батько його. Тоді побудував Соломон капище Кемошу мерзоті Моавицькій на горі, що перед Єрусалимом, і Молоху мерзоті Амонській. Так зробив він для всіх своїх чужоземних дружин, які кадили та приносили жертви своїм богам.
І розгнівався Господь на Соломона за те, що відхилило серце його від Господа, Бога Ізраїлевого, який двічі являвся йому, і повелів йому, щоб він не тримався інших богів. Але він не виконав того, що повелів йому Господь. І сказав Господь Соломонові: за те, що ти так робив і не зберіг завіту мого і постанов моїх, які я заповів тобі, я відберу від тебе царство і віддам його рабові твоєму. І нижче ми можемо читати такі слова. І підняв Господь на Соломона противника, Гадада, Ідумея з царського ідумейського роду. І далі читаємо такі слова. І підняв Бог проти Соломона ще противника, Резона, сина Єліада, який втік від пана свого Гададезера, царя Цовського. І нижче читаємо. І Єровоам, син Наватів, єфремлянин з Цареди, ім'я матері його вдови Церуа, раб Соломонів, підняв руку на царя. І чи не був Соломон улюблений Господом? Слово Боже каже, що коли він народився, прийшов Нафан і за Словом Божим дав ім'я Соломонові Ієдідія, що означає улюблений Господом. Мама йому дала ім'я Соломон, і Соломон відомий перед іменем, який дала йому мама. Але в нього було ще ім'я, яке дав йому Господь. І фактично воно означає улюблений Господом. І ось цей улюблений Господом чоловік стає царем. Стає царем. І то, що Господь його любив, це можна було навіть побачити з того, що Господь йому робив, раз явився, потім інший раз явився. І чого тільки варті ті слова, коли Господь сказав до Соломона: проси, чого тобі дати? Можете собі уявити, отак би нам Господь явився і сказав: проси, чого тобі дати? І Соломон попросив мудрості, і Бог дав йому мудрість. І не було ні в кого такої мудрості, як була в Соломона. Але Господь до того дав йому ще певні правила, ще певні заповіді, які Соломон мав би дотримуватися. Крім того, що був закон, який Соломон мав би знати, заповіді Божі, які Соломон мав би знати і дотримуватися їх. Крім того, Бог йому особисто дещо говорив. Але проходить певний час, і Соломон, я не знаю, з яких побуджень, Тут написано про жінок, але все рівно питань багато, з яких побуджень він бере так багато жінок, аж 700 йому навіщось було потрібно. Та ще й жінок, крім жінок, ще й наложиць було 300, аж 1000. Я не знаю, я не можу цього зрозуміти. Це якось трошки вище мого розуміння. Я не можу це усвідомити, але діло в тому, що на догоду потім цим жінкам, яких він взяв, він починає робити капища, починає сам поклонятися цим богам, кадити їм. Чуєте, при такій поведінці можна зберегти Боже розположення до себе чи не можна? Чи Бог має тебе любити, продовжувати тебе любити, ставитися до тебе так, як він раніше став, заплющити очі, закрити руками очі свої, не дивитися на твої неправильні вчинки, но продовжувати тебе любити, тому що ти Ієдідія. Брати і сестри. І я бачу з других текстів Святого Письма. <clears throat> Перший розділ книги «Повторення закону» Мойсей говорить: «І Бог прогнівався на мене». Ну чи не любив Господь Мойсея? Чи був в Ізраїлі такий ще чоловік, як Мойсей? Це надзвичайно великий чоловік. Але прийшов момент, і Бог на нього прогнівався. Незважаючи на те, що Бог відкривався йому, Бог через нього дав закон, Бог по-особливому ставився і був по-особливому розположений до Мойсея. Але знаєте що? При такому розположенні до Мойсея Бог чекав певного розположення від Мойсея до себе. Він хотів, щоб Мойсей так ставився до нього і так само досконалий був в дотриманнях заповідей і слова Господнього. На якомусь етапі Мойсей розсердився на народ і не зробив так, як сказав Господь зробити. Бог сказав: скажи цій скалі в очах людей, і вона ізведе із себе воду. Але Мойсей в певних почуттях, в гніві на народ, замість того, щоб сказати скалі, він бере палицю і б'є два рази по скалі. І Бог каже: за те, що ти мені не повірив, щоб явити мою святість, ти не війдеш в цю землю. І після того Мойсей звертається до Бога в молитві і просить Бога, і каже: Боже, дай мені, щоб я війшов в цю землю. А Бог каже до нього: годі, не проси мене про це більше.
Я не думаю, що Бог перестав любити Мойсея. Я не думаю. І я не думаю, що Мойсей втратив вічне життя. Зовсім ні. Тому що те, що він явився з Ілією Ісусові на горі Преображення, свідчить про інше. Мойсея душа не загинула. Ні. Це Божий чоловік, і він має вічне життя. Немає ніяких сумнівів. Але Бог змушений був певним чином поставитися до Мойсея. Для того, щоб Мойсей відчув, і для того, щоб, напевно, що і інші зрозуміли. І, напевно, що навіть, щоб і ми розуміли. Щоб ми розуміли, знаєте що? Що в Бога нема таких любивчиків, які можуть робити все, що захотять, Бог буде продовжувати їх любити, і ніякої відповідальності за це вони не понесуть. Такого не буває. Тому, брати і сестри, я думаю, що промова моя, з якою я звертався до вас, вона досить таки зрозуміла. Перебувайте, давайте будемо перебувати у любові Божій. Давайте будемо зберігати себе у любові Божій. Давайте будемо себе вести так, щоб Господь, як написано в 53 розділі пророка Ісаї, на подвиг души своей Он будет смотреть с довольствием. Щоб Господь, дивлячись на нашу поведінку, слухаючи наші слова, чи вдома, чи на роботі, чи де ми знаходимося, щоб ми своєю поведінкою відображали поведінку Ісуса Христа. А для цього потрібно читати Слово, дотримуватися Його заповіді. Хай нас в цьому благословить Бог і поможе нам. Амінь. Помолимося.